Йоу, ну що, будемо зводити трек? Так, супер, давай. Так, я кину 3,5 на вокал, щоб він трохи прорізався у міксі, кину 100 з пултеку на нього для об'єму, slap delay для ширини та play для ембієнсу, і вокал одразу зазвучить. Краще 3,8, 160 на Mag EQ, Airband на Eiosis і Hall на sidechain. Окей. Так, дійсно краще, згоден, давай далі. Так, nice, давай. Далі я кину паралель на бас, відріжу низ та піддам його для об'єму, щоб трек був трохи плотним. Гітари повністю кину вліво-вправо, щоб ширина сцени була офігенна, і хети підіймемо повище, щоб трек здавався яскравішим. Так, але краще бас замультити на верх і низ, гітари на куплеті на 60%, а вже на приспіві повністю LR. Чуєш, так може ти за мене сам краще зведеш? А ну, посунься на хвильку. Так, додаємо sidechain музикальної групи від кіку по низу, посередині від вокалу, паралельна компресія на вокал тільки по верху, гітари, як я вже казав раніше. До басу все ж можна трішки паралельно і кинути, не завадить, непогана ідея, до речі, була, молодець. На барабани Джейсон Джошуа Трік, мій улюблений Master Chain, і все-все готово, ти молодець, дякую, бабки, я вже перевів на карту. Побачимось, як буде час, перекинь мені трек в MP3. Офігеть. А можна, щоб так кожен раз було?